Привіт, мої дорогі друзі, мої дорогі підписники. Щиро вітаю вас з двома нашими святами, з Днем Прапора і з Днем Незалежності України. Хто би міг подумати, в дев'яностому, дев'яносто першому році під час наших святкувань виходу з Совка, що через тридцять років ми знову будемо воювати за свою незалежність, за своє збереження, за свою самоідентифікацію. Я хочу побажати нам всім тільки одного, тільки витримки, запасу здоров'я і нервів, тому що нам потрібно не тільки перемогти, нам потрібно потім перемогти багато процесів всередині країни для того, щоб ми зажили краще і здорово, і щасливо. Тому терпіння нам всім і разом до перемоги. Слава Україні, слава Збройним силам, слава всім нашим героям, які боронять нас на фронті. А сьогодні ми рухаємося знову з коротким оглядом новин, що робиться в наших містах. Daily Urban від каналу Chaplinsky VLOG. Поїхали. У Львові на території скверу Гідності з'явився двоповерховий МАФ. Садовий відповів. А на цей раз ділки вирішили сплюндрувати сквер Гідності, який був створений ухвалою номер три тисячі дев'ятсот сімдесят один Львівської міської ради ще в чотирнадцятому році. А чотирнадцятого липня п'ятнадцятого року йому було присвоєно назву Сквер Гідності. Міський голова Андрій Садовий прокоментував Галінфо ситуацію з двоповерховим мафом, який з'явився в сквері Гідності, що на Сихові. Це один маф, який хотів за собою закріпити площу. Ми, ми, звичайно, цьому йому відповіли, і цей маф буде демонтований. Не розумію власника, якому сто разів пояснювали, пояснили не робити біду для себе і людей. Він вважає, що в часи війни зможе обдурити всіх. У нього з цього нічого не вийде. Е, значить, історія, якщо коротко, то чому одна з причин, чому мафи є дуже небезпечні, тому що е, якось, якимось чином багато власників мафів перетворювали їх ріш-, за рішенням суду у об'єкти нерухомого майна. Об'єкти нерухомого майна, згідно законодавства України і Земельного кодексу, під ними можна відводити землю. А якщо відвели землю, то пізніше можна щось і будувати. І, на жаль, в багатьох містах ця схема спрацювала. В даному випадку е, був величезний скандал. Зараз депутат Верховної Ради е, Наталя Піпа від е, партії «Голос» власне, стала дуже відомою, тому що взяла на себе відповідальність очолити народний спротив проти розбудови цього мафу. Спочатку була кафешка, до неї прилатали незаконну терасу, терасу накрили, потім почали шклити. І таким чином з'явився ця радянська такий променад, перетворився в площу Сквер Гідності. Волонтери, активісти зробили дизайн, зробили лавки, Місто долучилося, і ми бачимо, що не покидає надій там збудувати якийсь такий, походу, торговий павільйон, так ще й тепер з двома поверхами. Так виглядає, що другий поверх має бути якийсь просто зашклена тераса, чи що, я не знаю. Але, чесно кажучи, дуже-дуже це все неприємно. Тому я сподіваюся, що місто дійсно зможе включити всі свої ресурси, всі свої знайомства в судах, в ДАБІ чи ДІАМ, і все-таки знести раз і назавжди цю потвору. А в наших містах треба поменше мафів, друзі мої. Також сам був, між іншим, свідком, що у Львові на вулиці Кості Левицького, дуже гарна вулиця в профілі, насправді, і люблю там пішки прогулюватися. І побачив я на минулому тижні, що в е, таких нішах, для, де стояли завжди лавки, обабіч основного тротуару, е, чомусь лавки зникли і їхні місця е, заполонили відразу автомобілі. От, як, як виглядало з лавками, ви бачите, і це логічно, а тут пацани собі вирішили зробити парковку, таку, причому віп-парковку, та, зліва, справа трава, дерева, і е, тобто заїжджають вони по тротуару, розвертаються, здають задом і не паркуються. Ну, свавілля зашкалює, чесно кажучи, е, ну, якось просто непристойно. Мені було перед сусідами стидно, чесно кажучи, так просто свій тазик кидати. З негативних новин знову у Львові пасажирський поїзд збив насмерть двох людей. В суботу двадцятого серпня у Львові поїзд насмерть збив людей. Нещасний випадок трапився вранці на залізничній станції Підзамче. Внаслідок наїзду пасажирського поїзду сполученням Запоріжжя і Івано-Франківськ загинула шістдесятишестирічна жінка та сорокадворічний чоловік, мешканці Львова. Хочу сказати, що в цьому місці було давно вже запит від людей про те, щоб побудувати піший міст з станції Підзамче на першу терасу Високого замку, пагорбу чи гори, тому що вона дуже користується попитом. По тій стежці до центру стає дійти дуже близько, і багато мешканців Підзамче могли би, ну, за п'ятнадцять хвилин максимум пішки вже бути на там, вулиці Краківській чи може навіть на площі Ринок. І люди ходять, їх ті поїзди давлять, і нічого з того не робиться. Колись я робив з студентами з німецьких університетів навіть воркшоп на тему води в місті Львові, і там була така пропозиція воркшоп збудувати міст, і то джерело, яке вважається там святим і цілющим, тече просто під колією, пустити його по тому мосту і зробити невеликий водоспад на площі перед вокзалом на Підземчі. Такі були різні ідеї урбаністичні, вони абсолютно мають право на життя і право на конкурс, тому насправді я би місту дуже рекомендував, щоб припинити ті безглузді смерті, хоча б оголосити конкурс, передбачити гроші на Не тільки конкурс, але й на розробку е, проектної документації, щоб рано чи пізно це закінчити. Бо я вже на своїй пам'яті сорокарічній пам'ятаю кілька десятків смертей в цьому місті, і це пора припинити вже. Не тільки у Львові сталися трагічні моменти, в Києві хлопець на електросамокаті на смерть збив людину. У Києві хлопець на електросамокаті збив чоловіка, який через три дні помер в лікарні. За словами доньки загиблого Наталії, двадцятирічний хлопець вдень збив її батька, рухаючись на швидкості по тротуару на бульварі Лесі Українки. Чоловік отримав сильну травму мозку, що лікарі просто дивувалися, як це можливо. Чоловік помер на шістдесят сьомому році життя. Він працював завідувачем аптеки Національного військово-медичного клінічного центру Головний військовий клінічний госпіталь. Поліція відкрила провадження, хлопця викликали на допит. Ви знаєте, я, що цікаво, я от в Варшаві два дні і покатався вчора багато на самокаті. В Варшаві настільки добре працює синхронно самокат, що є зони, де є житло і де багато скупчення людей, самокат стишує рух до п'яти кілометрів пересування. Тобто це запрограмовано, що людина не має шансів їхати швидше. Я спочатку подумав, що щось може зламалось, потім коли заглянув, розібрався в application, то там, власне, написано виділені в карті плями, які написано зони стишеного руху. Ось, що заважає тим самим самокатам прокатним це зробити в Україні? Думаю, що нічого, ну, але не виключно, що хлопець збив чоловіка на смерть на своєму власному самокаті. Тому вихід один – максимально розвивати велосипедну інфраструктуру, щоб самокатчики з велосипедистами були в одній канві, в одних коридорах і максимально розділяти ці речі з пішими стежками. Продовжується сканування. Компанія Skyron, яка у нас брала участь в доброчинному скануванні пам'яток, продовжує сканувати. Вже я розумію, що фінансують різні фонди, цю ініціативу підхопили, і це дуже приємно. Хлопці відсканували церкву архістратига Михаїла в Підберізцях, збудованої в кінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття архітектор Іван Левинський. Пишуть, що інтер'єри церкви оформлені дивовижним монументальним живописом художника Модеста Сосенка. Власне, певні скани цих ем, обмірів є, ви бачите на екрані, по-моєму, фантастична абсолютно річ, як можна це подавати, ще обміри архітектурні ніколи не виглядали так живописно. Ну і хочу нагадати, що три де-сканування може також сканувати і стінописи, так? Тобто це ще крутіше набагато, ніж просто архітектурна, архітектурне сканування. Новина від Олексія, який нам передав таку цікаву пост телеграм-каналу «Харків для людей», де адміністратор, як розумію, зараз перебуває в Англії, і він написав, що сьогодні в мене була найдорожча парковка за все життя – п'ятнадцять фунтів, тобто шістсот сімдесят шість гривень за день, і це не центр міста, це національний парк, ми приїхали туди з сім'єю, і діватися нема куди, тому що так все організовано, що ніде інде в полі поставити тачку нема де, нема як, і мусили платити. Ось, тому на тему, ем, повертаючись до теми автомобілізації, чим більш розвинуті країни так виглядає, тим більше дбають про порядок і тим більше обкладають різними е, поборами автомобілістів. Так? Рада Верховна наша ухвалила проект закону щодо запровадження комплексної термоізоляції будівель. Він передбачатиме низку заходів, які спростять оновлення житлових громадських споруд. Зокрема, ну, звичайно, що автором є очільниця «Слуги народу» Олена Шуляк. Зокрема, документом закріплюється створення та регулювання стратегії термомодернізації будівель. Відтепер ця термомодернізація споруд не може передбачати часткового утеплення фасаду, а повинна мати системний характер, єдиний для всього будинку. З огляду на це все передбачається формування нових вимог до енергетичної ефективності. Вони переглядатимуть, що не, переглядатимуться щонайменше раз на п'ять років і будуть залежати від функціонального призначення будівель, висотності та виду забудови. Ці вимоги застосовуватимуть як під час зведення нових споруд, так і під час реконструкції і капремонту уже існуючих. Крім того, завдяки оновленням, оновленим нормам спроститься процедура розгляду заявки на часткове відшкодування вартості заходів з енергоефективності, а також утвориться можливість поетапного фінансування проєктів термомодернізації. В програму фінансування включили ті види робіт, які не пов'язані з енергоефективністю, але які є необхідними для реалізації проєкту з термомодернізації, однак їхня вартість не може перевищувати десять відсотків від загального проєкту. Відповідний законопроект зробили в Мінрегіоні спільно з міжнародними партнерами, народними депутатами та експертами. Нині він очікує на остаточне затвердження спікером парламенту та президентом. Це все дуже добре. Я хотів, колись вже давно розказував про те, що Копенгаген збільшив вимоги з сімдесят третього року з паливної кризи, збільшив вимоги до енергоспоживання з метра квадратного в сімдесят разів. А федеральні землі Німеччини можуть по-різному встановлювати свої е, вимоги до споживання з метра квадратного. Я не знаю, як тут, я так розумію, що підзаконки ще немає, які деталі говорити важко, але Мені цікаво одне, при всій цій лютій ненависті до архітекторів і як до класу, вслух там є передбачена тема, щоб все-таки архітектори робили проект термоізоляції, тому що в нас якось все це переважно просто обходиться тим, що або клеїться пінопласт, або мінвата, потім штукатуриться, малюється, ставляться нові пластикові вікна. Але тут є велика загроза того, що люди починають хворіти на серцево-судинні захворювання, тому що вони опиняються в термосі і дихають своїм же ж вуглекислим газом, і з судинами починаються проблеми, головні болі, мігрені тощо. Тому треба не забувати про примусову вентиляцію, як мінімум, якісь системи рекуператорів, які так само не дають достатньо, насправді, обміну повітря переважно. Ось, і мені цікаво, що там взагалі щось передбачене. Тобто, напевно, що десять відсотків це про проектну діяльність і про якісь підготовчі моменти, не знаю. Подивимося, яка ж там буде доля архітекторів, чи просто будуть міцні господарники самі собі утепляти фасад і розмальовувати на свій смак. Подивимося. З новин заходу. Польська ігрова студія сі ді Projekt Red, відома на весь світ розробкою серії «Відьмак» та Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, поділилася візуалізацією свого майбутнього варшавського офісу. Будівля спроєктована польським бюро Medusa Group. Бачите, щось не, не пишуть, який девелопер буде будувати, пишуть, який, який архітектор спроєктували. Привертає увагу великою кількістю зелених насаджень вздовж фасадів, а також використанням дерева в конструкції будівлі. Клеєне дерево, друзі мої, клеєний брус з е, максимальною кількістю озеленення. Ось так буде прикольно виглядати цей офіс. Е, ну, еко, еко, звичайно, круто, молодці, і радує, що е, польський бізнес розвивається такими темпами. Як вам цей проект? Напишіть, будь ласка, подивіться, активний дах, е, е, спортивні майданчики, взагалі якась зелена гора виглядає. Прикольно. Взагалі, е, хочу сказати, що на мене Варшава справила дуже велике враження. Я бачу, що тут робиться дуже багато як урбаністичних змін, так і дуже потужних архітектурних об'єктів нових виглядає, звичайно, дуже сильно. Компанія Lauder Architects з е, Латвії е, порадувала дуже крутими фотографіями і рендерами реалізації їхнього проекту школи. Ось, подивіться, як виглядає школа. Насправді все дуже просто. Ми бачимо прості лаконічні інтер'єри, відкриті інженерні комунікації, зокрема вентиляція. Висять абсолютно спокійні офісні світильники.
Зроблений такий амфітеатр для дітей і стеля зашита плитою акустичною Gera Design, яка є функціональна. Вона виглядає як така трошки мохната Д С П, але насправді вона дуже добре поглинає в себе звук для того, щоб на перервах не було цього ехо страшного, тому що це впливає на психіку. Ось так виглядає рецепція з гардеробами, так виглядає цей амфітеатр. І подивіться, який гарний е, такий кесон дерев'яний, з дерев'яних конструкцій, е, верхній ліхтар. І фотографії, як це реалізується. Мені цікаво, е, як це корелюється з нашими порадами Мінрегіону, з тими дебільними розмальовками в різні кольори фасадів і е, з тим, що проекти наші будуть типові, тому що треба дуже допомогти е, зекономити гроші О Т Г, власне, не на матеріалах, а на архітекторах. Ось, то бачите, що в Латвії чомусь ніхто не задумується над тим, щоб зробити типові проекти шкіл по всій країні, тому що вони думають про своїх дітей, про їхнє майбутнє, і їхні населені пункти хочуть чимось виділятися, і, зокрема, архітектурою. Тому, друзі мої, ще раз вас з нашими святами, хай у нас будуть тільки хороші новини, разом до перемоги і до хороших якісних міст після перемоги. Підвищуємо наші амбіції і вимоги до влади, і до нашого комфорту. Докладаємо всіх зусиль, щоб ми жили не гірше, ніж європейські країни. Східноєвропейські країни нам тому приклад, що за п'ятнадцять-двадцять років вони перетворюються в кардинально інші міста, де люди живуть здорово, багато і щасливо. Тому щастя нам всім у нашій боротьбі і після неї. Дякую, що ви зі мною. Не забудьте підписатися, не забудьте порадити цей блог. І, звичайно, дякую всім, хто присилає новини на наш телеграм-канал. Я звідти черпаю дуже багато інформації. Дякую вам і особливо патреонам, які фінансово нас люблять. Па-па.